Це незвичайна новобудова у Львові. Це унікальна будівля. Вона має найвищий клас енергоефективності. При цьому в будинку не можна купити квартиру. А мешкають тут незламні герої. Про цей проект розповімо далі. Віктор Луценко – військовий. В цьому будинку він живе разом з дружиною Юлією та донькою Соломією. У серпні 2025 року Віктор повернувся з російського полону.
40 місяців провів в рашистському полоні. Із них 30 був в Мордовії, це один із найжахливіших концтаборів. І тобто я коли повернувся, мені тяжко було навіть не те, що там виходить в місто, мені спілкуватися з людьми. У мене перша зустріч з сім'єю була, я взагалі не розумів, що проходило все. І в мене ні житла не було, взагалі нічого не було. Я сам родом з Херсона, я служив в морській піхоті і далі проходжу службу в морській піхоті. Бердянськ окупували, Херсон мій розвалили, і тобто в мене з сім'єю ми на пакетах. І ну, це дуже, для мене це дуже сильно, що дали можливість тут пожити.
Віктор проходить реабілітацію у центрі UNBROKEN. Саме пацієнти цього центру зараз живуть у цьому будинку. Його було введено в експлуатацію у лютому 2025 року. Тут 24 квартири, розраховані на 88 мешканців. Це соціальне житло, яке знаходиться у власності міста, і саме місцева влада ним розпоряджається.
Хочу наголосити на тому, що місто не бере жодної оплати за це житло відповідно від мешканців, в тому числі покриваючи витрати на комунальні платежі. Цей будинок збудований для людей, які проходять реабілітацію в UNBROKEN, не мають вже гострої потреби в госпіталізації і можуть продовжити своє лікування, проживаючи тут в будинку разом зі сім'ями. Всі будинки, які є в цьому проєкті, вони є повністю інклюзивними. Всі деталі продумані для того, щоб було зручно. Тобто це і двері, і ліфти, і санвузли спеціально продумані, і кухонні меблі теж зроблені за спеціальним проєктом. Всюди, де може бути доступ людини з інклюзією, всюди передбачені рішення для того, щоб цей контакт, цей доступ був зручним і комфортним.
Окрім інклюзивності, в цьому будинку значну увагу приділили енергоефективності. Будівля має найвищий клас А. Такий високий показник є рідкістю в Україні. Як же його вдалося досягти?
В будинку є сонячна станція з акумуляторами. Вона забезпечує як економію електричної енергії, так і є резервним джерелом живлення у поєднанні з дизельним генератором. Від підвалу до даху все максимально утеплено. Фасад 20-сантиметровою, дах 30-сантиметровою мінеральною ватою. Вікна та двері енергоефективні. Загалом у будинку комбінована схема тепло- та гарячого водопостачання. Є повітряні теплові насоси, які найбільш ефективні восени та весною, коли немає морозів. Є геліоколектори, які можуть давати безкоштовну гарячу воду в сонячну погоду. Також підключена традиційна централізована система опалення.
То будівля може опалюватися різними методами, в залежності від того, який конкретний випадок часу метод буде найбільш ефективним. За відсутності сильних морозів будинок може опалюватись тепловими насосами. А вони, як відомо, в 2-2,5 рази ефективніші, ніж традиційні види опалення на електриці. Є й інший приклад: встановлені на даху сонячні панелі, є система, яка зберігає цю електроенергію в спеціальній батарейці, і ряд систем, наприклад, освітлення МЗК, вони можуть використовувати енергію, згенеровану сонцем, без додаткової електроенергії від мережі. Крім того, що це доволі енергоефективне рішення, воно понижує вартість експлуатації будівлі в майбутньому. Також це є й дуже надійне в плані автономії рішення.
Інвестиції в енергоефективність себе виправдовують, адже комунальні платежі тут втричі менші, ніж в звичайних будівлях, не перевищують 1500 гривень на місяць в опалювальний період для однокімнатної квартири. Це дуже вигідно для міського бюджету, з якого і покриваються витрати на утримання будівлі. Загалом цей будинок є частиною масштабного проекту з будівництва соціального житла у Львові. Заплановано спорудження 8 будинків. Роботи саме в розпалі. Проект фінансується Європейським Союзом. Реалізується НЕФКО. Загальний бюджет 19,5 мільйонів євро. Місто взяло на себе зобов'язання підвести до будинків всі комунікації. Загалом тут заплановано 194 квартири, в яких буде проживати орієнтовно 700 людей. Це будуть як пацієнти центру UNBROKEN, так і внутрішньо переміщені особи. Такі будинки – це не просто стіни та інженерні рішення, це пілотні проекти, на прикладі яких в Україні вчаться зводити будинки з високим класом енергоефективності, які відповідають європейським стандартам. Також це комфортне житло для людей, які пройшли через війну і знову вчаться жити поруч із сім'ями та відчувати себе у безпеці.
Дуже я вдячний тим людям, які дають цю можливість, що без проблем я можу своїми зірочками жити. І дуже вам дякую за це.